Потвор і сепаратистів треба карати вчасно. Думаю, ви всі бачили оглушливу новину про те, що радником гауляйтера Запорізької області, окупованої частини, а саме потвори на імення Балицький, так от його радником став Дмитро Табачник. Це колишній дуже одіозний міністр освіти та науки часів Януковича, людина, лютий українофоб, яка просто ненавиділа все українське, нищила, крала там історичні артефакти і так далі, нищила нашу освіту і культуру. Так от цей дід вже балотується а, на посаду там в міські типу органи влади вже окупаційної адміністрації під брендом «Єдина Росія». Що це нас вчить? Що не треба відпускати подібних людей живими, здоровими. Я думаю, що ви всі розумієте, про що я, тому що приходить момент, вони роблять все, щоб знищити життя нормальних людей, і балотуються в депутати від «Єдиної».